Привіт, мене звати Емма Антонюк, і сьогодні моя співрозмовниця – велика побдіва українська, яка може стати на картини і випити пиво, Христина Соловій. Привіт, Христина.
Привіт, Емма.
Твоє останнє велике інтерв'ю з Машею Єфросиніною була йобана хуйня. Ти не боїшся, що тепер велика кількість людей тебе якраз буде визначати як жовтий мем, а не як співачку Христину Соловій?
Я думала про це. Я ніколи й не була Соловій. Знаєш, ми всі в цьому житті подорожники. У моєму світі багато різних досвідів. У моєму світі зараз дуже мало зустрічей з інтелектуалами, бо я не можу читати. У моєму світі дуже багато пліток. У моєму світі, на жаль, дуже мало Жадана.
Я згадала про цей мем.
Я Жадана ніколи не сприймала як чоловіка. Ніколи не дивилась на нього так. Переліку.
Це стихійна істота, це не жива людина.
Не жива людина – це міфічний образ взагалі. Він нереальний. Більшою мірою йдеться про якусь магічну сутність Жадана. Дуже рідкісне явище. Це як такий густий сироп, який ти п'єш і смакуєш дуже повільно. Не існує у нас відповідника у чоловічій іпостасі. На жаль. Вибач, я знову втратила нитку.
Я вже своїй подрузі кажу, типу, спором нам зараз тут покажуть мем, і нам показали, і ми ржали.
Ти дуже глибока людина. У своїй дипломній роботі я доводила, зокрема, і те, що я німфетка, яка, вийшовши давним-давно за межі вікової категорії 14 років, наділена якимись суперсилами, які не притаманні для тебе. Доволі дитяча зовнішність і дуже гострий розум. Яскраве, цікаве життя. Я дозволяю собі виглядати більш юно, ніж ти, ніж подруга, яка моя однокласниця, ніж Оля Полякова, Ірина Федишин, Ірина Білик, Леся Нікітюк, ніж дитина невисокого зросту 12-14 років, ніж більшість нашої аудиторії, ніж я няшка. Дуже, дуже няшна. Зовнішність. Те, що ти бачиш перед собою. Це привабливо для тебе?
Ти мене запитуєш, що таке масова культура.
Тебе запитую. Ми говоримо з тобою зараз про сексуальний потяг. Дуже виснажливий для нас.
Ми говоримо про твою дипломну роботу.
По суті, так. Ти читала?
Так, звісно.
Це сексуально привабливо. Те, що ти бачиш перед собою.
Я тебе запитала. Жінка 30 років, якщо виглядає на 15. Це привабливо для тебе?
В еротичному плані? Ні.
Ні. Для мене це трагедія. Мені жаль, що є люди, які переживають таку каторгу, а саме такий збочений потяг. Я думаю, що це жахливо, це дуже тяжко. Я би дуже хотіла, щоб всі люди, які робили щось подібне, і вони публічно це проговорювали. Щоб звучало, що це не ок, так не має бути. Я ж така дівчинка, така розумничка, така лялечка, в такому платячку.
Але це феміністичні питання.
Просто, ну, типу, можна ж з цього посміятися?
Чому?
Тому що це смішно для мене.
Ти не зрозуміла. Що я сексі, а не сексі. Ну, крім того, що я здорова жінка, схожа на вовчицю. Міцна, наповнена, свідома своєї території. Чи є в цьому естетика? Це красиво?
Для мене це привабливо.
І я більше як сексуальний об'єкт в суспільстві.
Я думаю, що все-таки нам треба ще піти з тобою на каву.
Не кава?
Угу.
Ти не звабила. Мене, пробач, я просто не можу це розділити. Через велику срачогінність це і решту булшиту.
Ох, як ти мене.
Я жінка-воїн в дужках. Жінка-чоловік або сильна жінка.
Угу.
Це сексуально.
Я так не вважаю.
Що я сексі?
Ні. Я думаю, що це доволі неточне визначення.
А йдеться про печерний сексизм.
Так.
Ти згодна з цим?
Звичайно. Я направду вважаю, що напевно, тобі вже пора придбати якийсь догляд за шкірою, і це точно не зашкодить.
Тобі соромно за цю фразу?
А мені не соромно за цю фразу.
Чому?
Це печерний сексизм.
Жінки, що біжать з вовками?
Вони женуться за зовнішністю, вони женуться за молодістю. І це теж нормально. І
Ти в тому то і проблема.
що? Що буде срач? Ну, це ти захотіла.
Дуже захотіла.
І це можуть робити всі, кому це заманеться. І немає правил, можна захейтити всіх, буде срач, і побачимо після. Це ще серйозніше, ніж феміністичні питання.
Тобто ти не віриш, що феміністичні питання щиро мене тригерять? Як тобі це інтерв'ю, як ти почуваєшся в кінці?
Ти закінчила?
Не знаю, залежить від того, чи є тобі що сказати.
Це максимально якийсь дивний сценарій. І що думаю, боже, хто взагалі буде цю діч дивитися?
Це ніхто не буде дивитись.
Ну, там не те, що естетики немає. Це от непотріб. Я просто, коли додивилася, подумала, що було в моїй голові, як було настяно мені в мізки.
Збоку це виглядало як розмова жаби і гадюки.
Це була не просто помилка, це була йобана хуйня. Я наважилась сказати те, про що інші вибирали довго мовчати.